Всім привіт! Вітаю у новому відео, і сьогодні я продовжу відповідати на ваші запитання, які ви ставили мені під моїм постом у спільноті та у Інстаграм. А також поділюся ідеєю смачної страви і, звісно ж, буде мотивація на домашні справи. Приємного перегляду!
Хочу зараз трішки розхламитися у ванній кімнаті і навести трішки порядок і чистоту. І розпочинати буду ось тут. Хочу тут дещо повикидати, тому що купила вже нові деякі засоби і деякими взагалі не користуюся, тому хочу їх позбутися. І ось про те, що говорила, що вже придбала нову, а ця у мене досить довгий час була. Я, в принципі, задоволена цією тушшю, вона для мене найкраща і тому купила таку саму на заміну. І те саме стосується ось цього крему, це стара, ну реально в мене <laughs> цей BB-крем вже понад 2 роки, і я ось так, там ще цього засобу є, тобто майже половина. Я дуже рідко користуюся такою косметикою загалом, і це єдиний крем, яким я, в принципі, користуюся, тому вирішила придбати, тим більше осінь, зима, я частіше користуюся, коли там потрібно кудись вийти, <laughs> приховати свої синці під очима. Ця олійка в мене ще з України, з Ашану, мені її рекомендувала тоді моя перукар. І я не знаю, зараз я чую <laughs> з різних джерел, що олійка для волосся не є корисною. Тому, якщо знаєте, пишіть мені в коментарях, чи варто користуватися олійкою для волосся, чи ні. Ось цей крем для рук дуже класний, рекомендую для дуже сухої шкіри на осінньо-зимовий період, те, що треба взагалі. Також зараз користуюся цією зубною пастою, це навіть зубний крем, він дуже класний, також купувала його ще в Німеччині, в ДМ, і вони пишуть, що це концентрат і достатньо такої зернинки сочевиці для очистки на один раз, тому користуюся, задоволена цим кремом.
А ось це, до речі, <laughs> мені потрібно саме у ванні, тому що я придбала його, коли проходила курс масажу обличчя. І ми масажували ним зону декольте, зону шиї, плечей. І також була одна вправа для ніг, тобто треба було стопою ось так масувати, і тим самим розслабляються м'язи на обличчі.
Тепер це виглядає так. Більше місця значно з'явилося, але ще я не поклала сюди, зараз буду мити ось цю щіточку для брів. Тут у мене олівець і щіточка 2 в одному. І також ось ці спонжики у мене є тут два. Також помию, поставлю їх сюди. Ну, а загалом, так, тут бібі-крем, там тіні взагалі, <laughs> можливо, там раз на рік ними користуюся, але лежать про всяк випадок. Що тут залишила? Помаду, це така мега червона, також нею дуже рідко користуюся, але також лишила. Тут сироватка для вій, також дві помади, одна така осіння, оранжева. Ось так вона виглядає, навіть вона трішки яскравіша. Зараз при такому освітленні вона трішки не так камера передає колір, але вона така прям помаранчева, як апельсин. І друга помада теж така стриманого кольору. Ось тут вони розмістилися. Це туш, ну, тримаю її як запасну, інколи також нею користуюся. І ось цей коректор лишила, можливо, якісь там прищі потрібно буде замазувати ще, хай постоїть. Тут у мене цей набір для масажу обличчя, це мило для брів. Також, якщо фарбуюся, то ним також користуюся. Тут крем для рук, зубний крем, крем під очі і усілякі масочки. Це мені Захар дарував на День матері. Ще не всіма покористувалася, деякі вже використала, а ці лишилися. І тут пудра, також вона у мене вже тут закінчується. Ось це пудра, і бібі-крем, і туш. Це те, якщо я фарбуюсь, я фарбуюсь цим. Ну і, звісно, рум'яна.
І тут лишилися тут зубні щітки, зубна паста, ватні диски, палички, такий крем для тіла. Єдиний лак, який у мене з'явився останнім часом, це ось такий прозорий. Інколи під настрій можу ним пофарбувати нігті, міцелярна вода. І тут наші з чоловіком парфуми. І тут пудра для волосся, для об'єму. Це також інколи нею користуюся, коли хочу, щоб укладка така була більш презентабельна. І зубна нитка. А ось це все буду викидати. Це коробка від зубної пасти. Не знаю, навіщо я її тримала, мабуть, щоб вам показати, звісно. І такі тональні креми. Це мені дісталося як подарунок, але вони мені за тоном не підходять. Цей занадто темний, це занадто світлий. Ось цей я купляла, він мені взагалі не підійшов. Я не знаю, я коли наношу його, виглядаю, наче я там, <laughs> не знаю, вмерла, знаєте, таке якесь бліде обличчя, і наче я ж, якусь штукатурку нанесла, і текстура не підходяща, ну, загалом я не задоволена. А ось пудра і рум'яна мені підходять від цієї фірми. Також помаду, вона більш темна, ніж ту, що я вам показувала, також нею не користуюся, стара туш і бібі-крем. Це маска у мене чомусь завалялася, така щітка стара. Якщо чесно, в мене ця щіточка ще зі студентських років, це щіточка Avon, і вона зі мною всі ці роки мандрувала, переїжджала, але настав час з нею попрощатися. І також нам колись сусід давав такі пробнички зубних паст, ось вони маленькі, ми давали інколи дітям їх у табори, коли вони їздять, ну там одноразові такі, це ще трішки лишилося. Це кульочок з-під ватних палочок. А резинку я, мабуть, заберу. І масло я також вирішила все ж таки викинути, бо мені здається, що воно все ж таки просрочене. І ось таку заколку. Не знаю, звідки вона в мене.
У шафі я вже прибрала і зараз хочу помити тут умивальник, оці всі скляночки, мильничку. І, мабуть, поки я буду прибирати, відповідаю на деякі запитання. Далі у відео я буду більше <laughs> відповідати, але ось поки мию, також хочу з вами поговорити. Перше питання із серії ви не питали, але я розкажу. Під моїм останнім відео, яке набрало таку рекордну кількість переглядів за останній час, в мене було дуже багато запитань, знову, на які я відповідала вже 1000 разів. Перше запитання: з якого ж такого міста ви виїхали, з якого регіону? Ось, приміром, ви з Харківщини, чи з Нікополя, чи там ще якісь міста називалися.
Типу, я, знаєте, сиділа десь в раю <laughs> і просто вирішила ще покайфувати, переїхати в класну якусь країну і там собі насолоджуватися життям. Але відповідаю на питання, можливо, також буде новим глядачам, новим підписникам цікаво. Ми виїжджали в перші дні з дому, в перші дні вторгнення ми виїжджали з Бородянки. Якщо у вас є ще якісь питання, просто загугліть і подивіться, що там відбувалося у перші місяці, у лютому, березні, до квітня, мабуть, до середини квітня, що там було і що зараз там залишилося. Далі ділюся з вами ідеєю смачної страви. Я обожнюю поєднувати різні види м'яса із різними овочами. Просто дивлюся, що є в холодильнику, те нарізаю, натираю і обсмажую або ж запікаю. На цей раз у мене була курятина, куряче філе, і був у мене пастернак, шматочок червоного перцю, цибуля і цукіні. Цукіні я почистила від шкірки, тому він також виглядає біленьким, як і цей пастернак. Отже, я все нарізаю і по черзі закидаю це все до м'яса. Я орієнтуюся лише на те, якщо овоч такий більш твердий, я його намагаюся раніше закинути, а якщо швидкого приготування, приміром, цукіні швидко готується, і тому я додаватиму його вже наприкінці. І ще одне питання, яке було від глядачів під попереднім відео, як виїхав мій чоловік? Чи у нас троє дітей? Так, у нас троє неповнолітніх дітей, і саме це було підставою того, що він зміг виїхати разом з нами за кордон. У цей раз страва вийшла у мене не такою <laughs> різнокольоровою, різнобарвною, як зазвичай, як я люблю. Звісно, сюди було б класно додати, наприклад, спаржеву квасолю, але вона в мене зіпсувалася, тому я її просто викинула. І ось мій лайфхак – надати трішки кольору страві. Я додаю соєвий соус, і тоді я не солю, якщо я додаю соєвий соус, бо він дуже солоний, і мені по солі тоді це ідеально, нічого не додаю. І таку страву я подавала на вечерю разом із картопляним пюре та овочевим салатом.
Мені потрібно сходити в одне місце і зробити дуже важливу справу. І я подумала, що поки я йду, повідповідаю на ваші запитання. У нас дощ, але сподіваюся, він не сильно буде заважати вам чути мене. Тож, одне із питань було про плани на майбутнє. Насправді, це дуже складне питання, на яке так просто і не відповісиш.
Я думаю, зі зрозумілих причин, оскільки є така приказка, що хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Тому що те, що я зараз маю, я точно не планувала, не хотіла і не мріяла, але вже маємо, що маємо. Звісно, що якщо все ж таки думати про те, як спланувати майбутнє, що далі робити, то потрібно вдосконалювати мову. Для цього потрібно спілкуватися з людьми, знаходити ці можливості, тому що мова для роботи то є основне. Ну і, звісно, що зв'язки тут також відіграють значну роль. Тому, я думаю, чим більше в мене буде зв'язків і знайомств, тим мені швидше вдасться знайти якусь нормальну роботу. Тому що те, що я зараз маю, це робота раз на тиждень. В принципі, це півдня лише, і це, звісно, не робота мрії, це така вимушена ситуація, я не знаю, <laughs> як сказати, вимушені обставини. Але це те, що можна робити із мінімальними знаннями мови, і те, що мені, в принципі, вдалося знайти, тому що розсилаю я багато своїх резюме на різні посади, справді на різні, ви здивуєтеся, якщо почуєте. І моя джоб-коуч була вражена кількістю цих всіх відправлених резюме, але поки що це не дало ніякого позитивного результату. Ну, звісно, ще також в мене є трирічна дитина, яка ходить у садочок 4 рази на тиждень на 3 години, тому я не знаю, як мені це вдасться поєднати. Поки що так. Якихось таких глобальних планів у мене немає. Тому поки що такі короткострокові плани – знайти роботу, намагатися поєднати роботу і сім'ю. Ну і, зрештою, в принципі, стати самостійними, selbstständig, як тут кажуть, не залежати від виплат цих соціальних і вже розпоряджатися своїми фінансами самостійно. Словом, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що я мала на увазі. Якщо підсумувати, то з планів на майбутнє знайти роботу та стати фінансово незалежними. Але, звісно, що воно так саме по собі не знайдеться. Для цього потрібно докладати зусиль, чим я і планую займатися. І тепер давайте трішки до веселішого. Наступне питання було про моє улюблене хобі. Насправді, мабуть, хобі і є моє хобі, тому що я люблю пробувати різні-різні речі. Це все пов'язано завжди з творчістю і з тим, що можна зробити руками.
І за час декретної відпустки я, мабуть, як і кожна мама, ну, принаймні із мого кола <laughs> знайомих, багато матусь, сидячи у декреті, перепробували багато різних хобі. Там і я робила ляльки-мотанки, і вишивала і нитками, і бісером, і алмазний там живопис, він, здається, називається, алмазна якась вишивка. І мило варила, і в'язала, і, <laughs> не знаю, декупаж робила також скляних виробів, дерев'яних. Минулого року показувала вам також, як робила із макраме таку композицію з листочків осінніх. І якщо це все об'єднати і подумати, то зараз найбільше мені подобається вишивка бісером. Це прям вау-вау для мене. Також я в минулому році хотіла спробувати плести із газетних трубочок, але зрозуміла, що це забагато мороки і в мене немає стільки терпіння. От на вишивку бісером є, а на газетні трубочки сплести спочатку ці трубочки, потім з них щось плести. Я зробила там кілька десятків цих трубочок, і так вони і провалялися, я їх потім викинула. І з того, що ще б хотіла спробувати, мабуть, трішки я б хотіла поладнати зі швейною машинкою, але оскільки її в мене немає, і в принципі руки у мене, здається, не стоять для шиття. Але якби була така можливість, якби був такий курс, я б записалася і спробувала щось зробити.
І, мабуть, до категорії хобі я б ще додала хор, спів, тому що ось я згадала, що саме зараз я відвідую хор, і, в принципі, і в Україні я ходила в хор, співала, і це також те, що мені подобається.
Про стосунки між дітьми було питання. Я так розумію, що більше цікавило стосунки між старшими, чи ладнають вони. Буває по-різному. Але в основному вони дружать. Якщо це стосується якихось розваг, ігор, хобі, то все нормально. І навіть якщо потрібно з'їздити на якийсь семінар, приміром, вони досить дружні. Інколи бувають там <laughs> суперечки про те, хто яку там булочку хоче купити, хто в який магазин хоче купити, хтось хоче сосиску в тісті, хтось хоче булочку з корицею. Сперечаються через дрібниці насправді. І досить часто буває так, що мені, приміром, здається, що вони сваряться, але якщо я не втручаюся, це все проходить через 3-4 хвилини. Вони знову нормально спілкуються, нормально розмовляють без крику. Якщо про стосунки із найменшим братом, то спочатку вони були, особливо старший, не в захваті від появи малюка, але це з часом минуло. І зараз вони дуже класно з ним грають, але грають також по-різному. От, приміром, якщо він із Богуславом грає малий, то тихо завжди вони щось там серйозне таке і тихенько обговорюють, щось він там його повчає. А якщо грає із Захаром, це просто гармидер, постійні крики, біганина, дуже активно вони і весело граються. Тобто у кожного якийсь свій підхід, але кожен може знайти з ним спільну мову, і він любить також з обома гратися. Чи важко бути мамою підлітків? Не важко. І для цього я також колись вичитала розумну думку, що не важко бути хорошою мамою, якщо ви правильно обрали тата. Тому що от у нас це 100% працює, тому що чоловік дуже багато часу приділяє вихованню дітей, він з ними може обговорювати будь-які теми, вони завжди знають також, що можуть до нього звернутися з будь-якого питання. Тому так, в принципі, не складно, і в них немає таких якихось сплесків. І можна сказати, що вони з повагою ставляться до нас, як до батьків. Немає якихось таких, знаєте, капризів підліткових, що типу сама роби, або там не хочу в школу ходити. Дякувати Богу, такого у нас немає. Підлітковий вік у нас проявлявся, знаєте, як типу колір настрою чорний-чорний. От і це повторюється, у нас різниця між старшими синами 2 роки, і приблизно десь 3 роки тому у старшого таке було, що він, знаєте, <laughs> в один момент, наче дитину підмінили, він став таким якимось похмурим, серйозним, нічого його не радувало. І от рівно через 2 роки те саме відбулося із Захаром. Тобто він почав поводити себе так само, сам не розуміючи того. А ми це чітко бачимо, чітко відслідковуємо. Тому якоюсь мірою можна сказати, що цей перехідний якийсь етап у нас минув. У нас буде хлопцям восени 16 і 14 років. Можливо, попереду ще якісь нові етапи, але ось до 13, десь між 11 і 13 роками було таке, що нічого їх не радувало, як я вже казала.
Із особливого ще було таке, що вони жили раніше в одній кімнаті після нашого переїзду сюди, і вони попросили в минулому році роз'їхатися по різних кімнатах. І, в принципі, знаєте, коли не було такої можливості, вони все мовчки терпіли. І коли ми жили в одній кімнаті у соціальному житлі, і потім, але вже коли трішки освоїлися, то почали там вже заявляти про свої потреби, про свої бажання. І у нас була така можливість їх розділити у різні кімнати, тому ми здійснили їхню таку мрію та бажання. Поки що їх все влаштовує, тому що в них трішки інтереси різні буває. Один хоче лягти спати пораніше з вечора, інший довго спить зранку. І так вони один одному не заважають. Характери, звісно, різні, ну і загалом, як і будь-яким двом людям, знаєте, потрібно вміти домовлятися, трішки інколи поступатися. Але загалом якихось великих проблем я, слава Богу, не бачу. Все, я вже на місці.
Тому пропоную вам продовжити у наступному відео. Я вважаю, що це відео вийшло і так дуже інформаційно насиченим. І оскільки буде друга частина питання-відповідь, пропоную вам також залишати питання під цим відео, якщо хочете ще щось дізнатися про мене та наше життя. Дякую вам за коментарі та лайки, за підтримку. Побачимося у наступному відео.